Людей. Але якщо ми думаємо за себе, що ми десь посаджені на добрій дорозі, то хай Господь нас береже, щоб і так і далі було, щоб ми молилися за це. Бо ми так само, ми не знаємо, що буде далі, і ми так само можемо впасти, якщо ми думаємо, що ми завжди як добре, добре насіння. Але тут Господь також описує ті якості характеру, які мають бути у людині, яка слідує за Христом. А те, що на добрій землі, це ті, хто, почувши слово щирим і добрим серцем, бережуть і приносять плід у терпінні. Тобто, в першу чергу, почувши слово щирим і добрим серцем. Ісус казав, що серце треба берегти і оберігати, оскільки від серця виходять злі